Солодкі з сиром, фруктами і варенням або солоні з ікрою, рибою або овочами. Традиційно на масляну господині готують млинці з найрізноманітнішими начинками. Цьогоріч це свято відзначають з понеділка одинадцятого березня до неділі. Тож час, щоб приготувати смачні страви, ще є. Ба більше, можна здивувати рідних не простими млинцями, а, до прикладу, з шпинатом чи буряком.
Зараз ми зробили млинець із шпинатом. Це, в принципі, той самий млинець солодкий, тільки солоний із додаванням перебитого шпинату, якого ми зарані обжарили на вершковому маслі і перебили і змішали з масою млинця.
Класичний заміс на млинці шеф-кухар робить за звичним рецептом: яйці, мука, молоко, сіль та цукор за смаком. Також слід не забувати найголовніше.
Має бути обов'язково так, як в ресторані, на ресторані на кухні, так і вдома. Думаю, має бути капля любові.
Коли тісто готове, приступаємо до смаження. Щоб млинці були тонкими і не рвалися, тісто має бути рідким та однорідним. Також, щоб тісто не прилипало до пательні, потрібно.
Додавати олію до самого рецепту, до самого замісу, тоді млинець не буде так приставати до пательні.
А от щодо начинки, тут дозволено експериментувати. Окрім сиру, джему, маку та вишні, до солодких можна додати шоколад, горіхи, мед і різноманітні фрукти. Солоні ж можна приготувати з рибою, м'ясом, грибами, зеленню або зробити солоні фрукти.
Як солона карамель робиться, так само солоні фрукти, можна їх закарамелізувати, якимось таким чином додати ще якісь компоненти, які підходять також до солоного млинця.
Слід зауважити, що масляна – це не тільки млинці, а чудовий привід зустрітися з близькими і рідними та разом за смачним столом провести зиму і зустріти весну. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».